Ой-ой-ой. Підіймає Гамбіта на пауербомбу.
Любомир, здається, знає, до чого йому готуватися. Знаєш, трошки і вирішив передбачити собі щось. Тим часом Яросу не вдається зробити corner splash. Скела перехоплює. Розганяється.
Скела бере розгончик. І колінами в груди. І ми знаємо, що зараз буде.
Bronco Buster.
Це Cannonball.
А, ні. Cannonball. Чи це взагалі shotgun dropkick був?
А, ну, або так.
Це показує, наскільки Скела непередбачуваний. Тим часом Дастін Лі повертається зі шматком своєї імпровізованої конструкції. Тому що навіть зламана зброя все ще зброя.
Ай-яй-яй.
І що це він виробляє?
Не треба так робити.
Дастіна це не зупиняє.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Підіймає Гамбіта на пауербомбу.
Любомир, здається, знає, до чого йому готуватися. Знаєш, трошки і вирішив передбачити собі щось. Тим часом Яросу не вдається зробити corner splash. Скела перехоплює. Розганяється.
Скела бере розгончик. І колінами в груди. І ми знаємо, що зараз буде.
Bronco Buster.
Це Cannonball.
А, ні. Cannonball. Чи це взагалі shotgun dropkick був?
А, ну, або так.
Це показує, наскільки Скела непередбачуваний. Тим часом Дастін Лі повертається зі шматком своєї імпровізованої конструкції. Тому що навіть зламана зброя все ще зброя.
Ай-яй-яй.
І що це він виробляє?
Не треба так робити.
Дастіна це не зупиняє.
Ой-ой-ой.